750 доларів на аккаунт за безкоштовний тестнет. Цього разу це не клікбейт, а реальність. Таким був дроп від Walrus проекту, що побудований на SUI. Колись сам SUI дав змогу купити свої токени раннім користувачам всього за 10 центів за монету. Також за плечима команди було 3 сезони роздач за hold NFT і виконання квестів. Кожного разу команда роздавала великі гроші за швидкі та прості дії. Зараз на SUI білдиться багато прикольних проєктів, та ми не можемо пропустити цей пір під час чуми. Сам гайд був поділений на багато частин. Кожна частина окремий проект, та ми претендуємо під дроп у кожен із них. Будуть як безкоштовні проекти, так і проекти з вкладеннями. А що саме виконувати та в якій кількості, це вибір лише за вами. З вами Maxfly, ви на каналі The Company Web3, ми починаємо.
Ми з Мінором хотіли вам сьогодні розказати 8 проєктів, які побудовані на блокчейні SUI, але 6 з них не працюють, тож сьогодні я зможу вам продемонструвати тільки 2, і для вас буде один бонусний проєкт, але він не на блокчейні SUI. Тож для початку я почну з першого. Називається він MERAK. В першу чергу вам треба завантажити SUI гаманець. Краще використовувати slash wallet. Як створили його, далі йдемо у кран. Ось так виглядає наш кран. Тут треба приєднати наш slash wallet. У мене вже він є. Approve. Все, тестова мережа має бути. Підтверджуємо. Все є і отримуємо токен. Перевіряємо токени. Так, треба змінити мережу на testnet. І в мене вже є один тестовий токен. Ось так виглядає сайт MERAK. Посилання на нього ви знайдете в нашому гайді, який буде в телеграм-каналі. Ось так виглядає сайт. І хочу зауважити те, що в цьому проєкті треба робити обов'язково як і testnet, так і Galxe. Якщо ви зробите окремо Galxe або testnet, то ви отримуєте нічого. А якщо ви зробите і testnet, і Galxe, то ви отримаєте фіксовану суму у розмірі 100 тисяч токенів. Тож, конектимо наш гаманець. Ну і для початку виконуємо прості дії. В першій вкладці ми заходимо на неї, переходимо на SUI і відправляємо 0, 6, 5 умовно в Wrap, Confirm. Так, Approve, транзакція пішла. Ми відправили, далі переходимо в наступний своп. Так, і в свопі треба свопнути монету у декілька інших.
Так, все, монети є. Далі переходимо в пул ліквідності. І тут зараз на вибір у нас буде декілька варіантів. Переходимо в перший. Ми якраз отримали ці монети. Умовно відправимо один, і він підтягує. Вибираємо перший, але бачу, що один в мене не вистачить токенів в SUI, тому я напишу менше. 0,25 і додаю ліквідність. Approve, approve. Так, Transaction success. І я свопав цю монету, тому додам і сюди. Насправді одного додавання цілком достатньо, але про всяк випадок краще зробити в два. Додаємо. Так, тут все є. Тож, ми маємо тестові токени і ми виконали як wrap, swap і pool. З тестнету це все. Тож, все досить просто і не займає дуже багато часу. Далі ми переходимо вже сам Galxe. І перед виконанням завдань, так як ми створили вже наш гаманець слеш, треба його додати в адреси в Galxe. Тож він тут буде у списку. SUI. Додаємо наш слеш і апровуємо. Все, він є. Тож далі переходимо до виконання всіх наступних завдань. Також посилання у вас до Galxe є. Квізів тут багато, а і таких квестів всього двоє. Це перший. Тож підписуємось. Ну і виконуємо всі ці завдання. Тут в основному Twitter, отримати роль в Discord і відвідати дві сторінки. Так, Twitter у мене всі є, залишився Discord та два відвідування. Тут Accept Invite, відкривається Discord. Тут достатньо буде для верифікації просто дати відповідь на хот-дог. У вас буде щось інше. А може і ні. Success. Повертаємось, рефрешимо. Так, тут зарахувало. Так, перейшов і просто рефрешу. Все зараховано. Супер. І claim.
Все зараховано. Далі переходимо на наступний квест. До речі, хочу зауважити, що цей квест треба зробити до 31 числа, тож часу залишилось не так багато, умовно тиждень, трошки менше. Тому раджу поспішати. І на другий квест потрапити дуже легко, просто переходимо сюди, і тут він буде ось. І виконуємо в цілому те ж саме, лайк, ретвіт і follow вже виконано. Так, в мене все зараховано. І далі Participate. Так, завдання виконано, тож на цьому все. По першому проекту Galxe та Testnet ми виконали, тож це не зайняло більше навіть 10 хвилин. Але тут зверну вашу увагу, що цей проект закінчується 26 числа о 4 ранку, тому тут треба ще більше поспішати. Так, і також ще раз хочу наголосити на тому, якщо ви зробите щось одне, умовно тільки testnet, то ви отримаєте 0 монет. Якщо ви зробите тільки Galxe, то ви отримаєте одну монету. Якщо ви зробите разом testnet та Galxe, ви отримуєте фіксовану суму 100 тисяч токенів. І також наголошу, якщо ви зробили перший квест, то за виконання другого квесту у вас буде шанс отримувати ще 1 мільйон токенів. І про всяк випадок також вам хочу показати ще другий кран. Ви бачили перший, а є ще й другий. Другий знаходиться в Discord. Переходимо в Discord. Посилання на кран також буде в гайді. І тут достатньо буде верифікуватися. Переходимо на Faucet. Так. Testnet Faucet. Переходимо. І тут треба буде писати знак оклику Faucet і адресу нашої тестової мережі в гаманці SUI. Надсилаємо. І все, тепер ще у нас є зверху ще одна монета. Другий проект, який побудований на блокчейні SUI, це TUSKY. Можливо, якось звучить інакше, але мене цілком влаштовує. Далі переходимо в Launch the App. Конектимо SUI Wallet. Slash, approve, approve, Labs. Так. Підтверджуємо.
Є, let's go. Далі треба створити. Що треба тут зробити? Тут треба створити нашу адресу, витягти seed-фразу та треба буде додати декілька файлів. Так як цей проект — це як хмара, в якій можуть зберігатися ваші дані, типу як, хто знає, можливо, FEX. Тільки в FEX, скільки ви заплатите, стільки об'єму ви будете мати. Тут умовно тільки 1 терабайт. Так, створюєте пароль. Наступним кроком це буде зберігання вашої seed-фрази. Seed-фраза ось тут. Я на диво її чомусь вирішив від вас приховати. Далі копіюємо, зберігаємо у себе і креатимо. Тут треба дати назву теці, в якій ви будете зберігати ваші файли. Неважливо які. Тут просто треба виконати завдання. Умовно, я напишу щось, create. Все є. І сюди ми закидаємо якийсь файл. Так, умовно я закинув, все, він завантажився, 3 мегабайти. Все, завдання виконав. На цьому все. Тобто другий проект, який називається TUSKY, також виконано. І бонусним проектом, який ми хотіли б вам порадити, це KADENA. Він є на Galxe, і тільки Galxe треба виконати. Чому ми радимо зробити саме цей проект і чому ми вважаємо, що він вартий нашої уваги? Тому що, по-перше, це L1 рішення. Чим вона взагалі займається, що вона робить? По-перше, це Proof of Work із паралельною обробкою транзакцій, і на цьому все. Ладно, жартую. Це високопродуктивна блокчейн-платформа рівня L1, як я вже сказав. І по-друге, так як це блокчейн, вона мусить мати токен, який може отримати відповідь, навіщо тут цей токен. Умовно, мені дуже подобається проект Arkham, але в нього є монета Arkham, але навіщо ця монета, типу, в цілому не зрозуміло. Arkham може існувати і без неї. А от KADENA, в силу того, що це блокчейн, монету треба десь юзати, платити умовно за газ, нагороджувати майнерів, ну і обмін всередині екосистеми. Загальна емісія проекту приблизно 1 мільярд. Ну і комісії, як на мене, це вже не альтернатива, тому що багато блокчейнів, які займаються тим, щоб комісії за газ були якомога найменші, і у Kadena вони так само дуже низькі. Чим вони взагалі займаються, які в них переваги? Це висока швидкість обробки транзакцій, безпечна та масштабована система Proof of Work. Я вже наголошував на цьому, якщо не помиляюся. Також там, якщо я не помиляюся, була можливість створення NFT, додатків та децентралізованих фінансів та DeFi. І можливість інтеграції з ефіром через Kinesis Bridge. Отже, до самої Kadena.
В цілому тут достатньо буде виконати цей квест та цей. Далі трошки побачите чому. Переходимо на перший. Тут, як ми вже бачимо, дуже багато фоловів та ретвітів, лайків. Тут треба буде дві підписки в Телеграмі, отримати роль. Так, підписуємося тут. Зараз буде зараховано. Ну і поїхали далі. І залишився тільки один квест. Все є. Повертаємось, рефрешимо. І все зараховано. Claim Approve. Claim. Confirm. Все є. Тут ми все виконали. Повертаємось на минулу сторінку. І тут залишилося зробити всі наступні. Тут, як бачите, теж дуже багато лайків, ретвітів, фоловів. Так, тут вам треба буде отримати NFT. Для виконання цього завдання, в силу того, що ми вже з вами робимо XRP, то більшість з вас має Galxe Score або Galxe Passport. В силу того, що я вже це зробив, в мене воно відразу зараховує. І переходжу до виконання наступного. Це треба буде, звичайно, підписатися, ретвітнути, підписатися в групи в Телеграмі, отримати ролі в Діскорді та відвідати сайти. Так, все зроблено, в мене лишився тільки Телеграм. Все, і клеїмо NFT-шку. Так, після клейму Kadena хоче зауважити те, що треба додати її гаманець. Так, в неї додався гаманець, який називається Echo. Треба це виконати. Переходимо в wallet гаманці. І тут у нас саме останній це Kadena. Переходимо в нього. І тут ми бачимо Echo. Качаємо спочатку розширення і додаємо. Після того, як ви встановите Echo Wallet, витягнете сітку і створите пароль, у вас з'явиться можливість заклеймити NFT і ви матимете NFT. Далі переходимо в останній квест. Тут треба буде також підписка, лайк і ретвіти.
Так. В першому квесті для виконання цього ми вже маємо 160 поінтів, тож можемо рефрешнути, він відразу зарахується. І все як далі. Твіт, лайк, все як і до цього. Follow, лайк, ретвіти, все те саме. Все виконав, клеймимо, approve. Все, зараховано. Все, після виконання всіх цих квестів ви вже зможете слідкувати за всіма нашими оновленнями в гайді та чекати на отримання дропу.
А на цьому все. Не забуваємо про наш гайд на тестнет від XRP, який вже є на каналі. Підписуємось на наш телеграм-канал, щоб не пропустити оновлення по всім проектам. А також ставте вподобайки та тицяйте на дзвіночок, підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. З вами був Maxfly, до нових зустрічей!